Всім привіт! Заснувати трибунал щодо подій на околиці може тільки Рада безпеки О О Н, якщо представники Заходу мають намір діяти через Генеральну асамблею О О Н, просуваючи якийсь трибунал щодо подій на околиці, то прийняті рішення будуть мати нелегітимний характер. Про це заявив у середу постійний представник Росії при міжнародних організаціях у Відні Михайло Ульянов. Створити якийсь трибунал може тільки Рада безпеки О О Н, це не може зробити Генеральна асамблея О О Н, якщо наші опоненти мають намір діяти через асамблею. Таке рішення, якщо воно буде прийнято, буде носити нелегітимний і нікчемний характер, сказав наш дипломат, коментуючи слова глави ВРО дипломатії Жозепа Борреля про трибунал з військових злочинів на околиці. Як зазначив Ульянов, слова Борреля про наявність розбіжностей між країнами, об'єднання по установі трибуналу, відображають нездатність влади знайти більш розумну лінію поведінки в сформованих реаліях. Це все такі імпульсивні рухи тіла, на мій погляд, які пояснюються нездатністю влади Євросоюзу знайти більш розумну лінію поведінки в нинішніх обставинах. Відійти від того, що вони наробили з лютого цього року, їм теж нелегко. Але, мені здається, рано чи пізно це почне відбуватися. Наприкінці вересня Боррель заявив виданню на полях сімдесят сьомої сесії Генасамблеї О О Н про необхідність створити незалежний трибунал, щоб притягнути росіян до відповідальності за дії на околиці. У середу глава ВРО дипломатії підтвердив наявність розбіжностей між країнами за пропозицією Єврокомісії про заснування трибуналу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!